Привіт, друзі! І з Новим роком вас усіх! Бажаю, щоб цей рік приніс нам усім мир, щоб ви були здорові, щасливі, поруч зі своїми близькими, щоб пенсії нарешті стали нормальними. Міцного вам здоров'я і добробуту! Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять шостого року. І сьогодні в Україні змінилося дуже багато для пенсіонерів. Пенсії, податки, стаж, доплати, надбавки. Зараз розповім все по порядку, щоб ви знали, на що маєте право, і нічого не пропустили. Це дуже важлива інформація, тому дивіться до кінця, записуйте. Передайте знайомим пенсіонерам, щоб вони теж знали. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали! Отже, перше і найголовніше. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року підвищили прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Це той показник, від якого залежить розмір мінімальної пенсії та багато інших виплат. У дві тисячі двадцять п'ятому році прожитковий мінімум для непрацездатних був дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Сьогодні він становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, тобто підвищення на двісті тридцять чотири гривні. Чому це важливо? Тому що від цього показника автоматично зростає мінімальна пенсія та низка інших виплат. Зараз детально розповім, хто і скільки отримає. Перше. Мінімальна пенсія за віком. Якщо у вас є необхідний страховий стаж тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять років для жінок, то мінімальний розмір пенсії дорівнює прожитковому мінімуму. Тобто, якщо раніше у грудні ви отримували мінімальну пенсію дві тисячі триста шістдесят одну гривню, то сьогодні, з січня, вона становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Підвищення двісті тридцять чотири гривні. Це автоматично, нічого робити не треба. Пенсійний фонд сам перерахує і виплатить нову суму. Друге. Пенсіонери старше шістдесяти п'яти років. Якщо вам виповнилося шістдесят п'ять років і у вас є повний страховий стаж, тоді до пенсії автоматично додається додаткова надбавка. Ця надбавка становить тридцять відсотків від прожиткового мінімуму. Раніше це було сімсот вісім гривень, сьогодні це вісімсот тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Тобто, якщо вам шістдесят п'ять плюс і у вас повний стаж, то ваша мінімальна пенсія з січня становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять плюс вісімсот тринадцять, рівно три тисячі чотириста вісім гривень. Третє. Понаднормовий стаж. Якщо у вас стаж більше ніж тридцять п'ять років у чоловіків або тридцять років у жінок, то за кожний повний рік понад норму пенсія збільшується на один відсоток.
один відсоток – це один відсоток від розміру вашої пенсії. Але якщо ви отримуєте мінімальну пенсію, то один відсоток рахується від прожиткового мінімуму. Раніше один відсоток – це було двадцять три гривні шістдесят одна копійка. Сьогодні один відсоток – це двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Тобто, якщо у вас, наприклад, сорок років стажу, це п'ять років понад норму, то до вашої пенсії додається п'ять відсотків. п'ять помножити на двадцять п'ять дев'яносто п'ять дорівнює сто двадцять дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок додаткової надбавки. Четверте. Особи з інвалідністю внаслідок війни. От тут найбільше підвищення. Слухайте уважно. Для інвалідів війни мінімальний розмір пенсії встановлюється у відсотках від прожиткового мінімуму. Конкретно, третя група інвалідності внаслідок війни. Мінімальна пенсія становить триста шістдесят відсотків прожиткового мінімуму. Раніше це було вісім тисяч чотириста на дев'яносто гривень. Сьогодні це дев'ять тисяч триста сорок дві гривні. Підвищення вісімсот п'ятдесят дві гривні. Друга група інвалідності внаслідок війни – п'ятсот двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму. Раніше дванадцять тисяч триста дев'яносто гривень. Сьогодні тринадцять тисяч шістсот двадцять чотири гривні. Підвищення тисяча двісті тридцять чотири гривні. Перша група інвалідності внаслідок війни – шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму. Раніше п'ятнадцять тисяч триста сорок гривень, сьогодні шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень. Підвищення тисяча п'ятсот двадцять вісім гривень. От бачите, для інвалідів війни підвищення від восьмисот до півтори тисячі гривень – це суттєво. П'яте. Учасники бойових дій віком вісімдесят п'ять плюс років з другою або третьою групою інвалідності. Для них встановлено спеціальну мінімальну пенсію на рівні шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму. Тобто, якщо вам вісімдесят п'ять і більше років, ви учасник бойових дій і маєте другу або третю групу інвалідності, то ваша мінімальна пенсія з січня становить шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень. Шосте. Цивільні особи з інвалідністю. От тут, на жаль, підвищення мінімальне. Для цивільних інвалідів пенсія встановлюється у відсотках від пенсії за віком. Перша група інвалідності – сто відсотків пенсії за віком, друга група – дев'яносто відсотків, третя група – п'ятдесят відсотків. Але є правило, що пенсія не може бути нижчою за прожитковий мінімум. Тому, якщо ви цивільна особа з інвалідністю і отримували мінімальні дві тисячі триста шістдесят одну гривню, то з січня отримаєте дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Підвищення двісті тридцять чотири гривні.
Сьоме. Шахтарі. Для шахтарів, які відпрацювали на підземних роботах не менше п'ятнадцяти років для чоловіків і сім з половиною років для жінок, діє спеціальний закон про підвищення престижності шахтарської праці. За цим законом мінімальна пенсія шахтаря становить вісімдесят відсотків мінімальної заробітної плати, але не менше трьох прожиткових мінімумів. Мінімальна зарплата з січня – вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. вісімдесят відсотків – це шість тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Але три прожиткові мінімуми – це дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять помножити на три, що дорівнює сім тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень. Тобто мінімальна пенсія шахтаря з січня – сім тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень. Це у три рази більше, ніж звичайна мінімальна пенсія. Восьме. Надбавки за особливі заслуги перед Україною. Оце дуже важлива інформація, яку багато хто не знає. Слухайте уважно. Є закон України про пенсії за особливі заслуги перед Україною. За цим законом певні категорії пенсіонерів мають право на спеціальну щомісячну доплату до пенсії. Розмір доплати від двадцяти трьох до тридцяти п'яти відсотків прожиткового мінімуму. Раніше це було від п'ятсот сорока трьох до вісімсот двадцяти шести гривень. Сьогодні це від п'ятсот дев'яноста семи до дев'ятисот восьми гривень на місяць. Хто має право на цю доплату? Зараз по категоріях. Перше. Космонавти, які здійснювали вихід у відкритий космос або керували експериментальними літальними апаратами. Друге. Учасники бойових дій та ветерани війни, які були нагороджені орденами за особисту мужність і героїзм під час захисту України. Третє. Спортсмени, які здобули чемпіонські звання або встановили рекорди на європейських, світових, олімпійських чи паралімпійських змаганнях. Четверте. Громадяни, відзначені державними нагородами, почесними званнями або ті, хто має статус лауреата державних премій, зокрема зі званням «Заслужений». Якщо ви або ваші знайомі входять в одну з цих категорій, то маєте право на додаткову щомісячну доплату від шестисот до дев'ятисот гривень. Але от дуже важливий момент. Ця доплата не призначається автоматично. Треба самому звернутися і оформити. Як оформити? Треба особисто прийти до територіального відділення Пенсійного фонду України або подати заяву через електронний кабінет на сайті П Ф У. Написати заяву на встановлення доплати за особливі заслуги перед державою. І обов'язково надати документи, що підтверджують право на виплату. Це можуть бути посвідчення учасника бойових дій, нагороди, дипломи, довідки або інші офіційні папери. Якщо у вас є державна нагорода або почесне звання, обов'язково йдіть у пенсійний фонд і оформляйте цю доплату, бо вона не дається автоматично. Багато людей не знають про це право і не отримують ці гроші. Ще один важливий нюанс. Якщо пенсіонер, який мав право на таку надбавку, помер, то частина виплати може бути переоформлена на його близьких родичів.
Розмір так званої перехідної доплати становить від сімдесяти до дев'яноста відсотків суми, яку отримував померлий. Тобто, якщо ваш чоловік, дружина, батько чи мати отримували цю доплату і померли, ви можете звернутися в Пе Еф У і оформити частину цієї доплати на себе. Теж мало хто про це знає. Дев'яте. Виплати за державні нагороди. Окремо від пенсії є щомісячні грошові виплати за державні нагороди. Вони теж прив'язані до прожиткового мінімуму і з січня зростають. Герой України «Золота зірка». Виплата становить сто шістдесят шість тисяч чотириста гривень на рік. Це близько тринадцяти тисяч восьмисот гривень на місяць. Орден Богдана Хмельницького – тридцять три тисячі двісті вісімдесят гривень на рік. Це близько дві тисячі вісімсот гривень на місяць. Ордени за мужність і за заслуги від двадцяти трьох тисяч двохсот дев'яноста шести до тридцяти трьох тисяч двохсот вісімдесяти гривень на рік. Це близько дві-дві з половиною тисячі гривень на місяць. От такі доплати і надбавки. Багато хто не знає, що вони існують, тому обов'язково оформлюйте. Десяте. Податок на нерухомість. От тут погана новина. З першого січня податок на квартири і будинки зростає. Ставка податку прив'язана до мінімальної зарплати. Максимальна ставка півтора відсотка від мінімальної зарплати за квадратний метр. У дві тисячі двадцять п'ятому році мінімалка була вісім тисяч гривень. Півтора відсотка – це сто двадцять гривень за квадрат. Сьогодні мінімалка вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Півтора відсотка – це сто двадцять дев'ять гривень сімдесят одна копійка за квадрат. Тобто, якщо у вас квартира вісімдесят квадратів і неоподатковувана площа шістдесят, то ви платите податок за двадцять зайвих квадратів. Раніше це було дві тисячі чотириста гривень на рік. З сьогодні це дві тисячі п'ятсот дев'яносто дві гривні на рік. Підвищення близько двісті гривень. Одинадцяте. Стаж для пенсії. З першого січня зростають вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію в шістдесят років. У дві тисячі двадцять п'ятому році для виходу на пенсію в шістдесят років потрібен був стаж тридцять два роки. З сьогодні потрібно тридцять три роки. Якщо у вас менше стажу, тоді вийти на пенсію можна пізніше. Від двадцяти трьох до тридцяти двох років стажу пенсія в шістдесят три роки. Від п'ятнадцяти до двадцяти двох років стажу пенсія в шістдесят п'ять років. Тобто вимоги до стажу зростають. Треба або більше працювати, або докуповувати стаж через пенсійний фонд. Дванадцяте. Обмеження максимальної пенсії. З першого січня вводиться обмеження на розмір пенсії для певних категорій. Це стосується тільки тих, хто отримує виплати за спеціальними законами. Це судді, прокурори, ліквідатори ЧАЕС, військовослужбовці, правоохоронці, держслужбовці. Обмеження не стосується військових і учасників захисту України від агресії з дві тисячі чотирнадцятого року. Суть обмеження. Та частина пенсії, яка перевищує десять прожиткових мінімумів, буде скорочена. десять прожиткових мінімумів – це дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять помножити на десять, що дорівнює двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Тобто, якщо суддя або прокурор отримує пенсію тридцять тисяч гривень, то п'ять тисяч понад ліміт будуть скорочені. Максимальна пенсія становитиме двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тринадцяте. Скринінг сорок плюс. З першого січня запускається програма безкоштовних профілактичних медичних оглядів для українців віком від сорока років. У застосунку «Дія» можна буде оформити державну виплату дві тисячі гривень у межах програми «Скринінг сорок плюс». Запрошення на участь надходитиме автоматично без подання заяв. Тобто, якщо вам сорок і більше років, ви зможете безкоштовно пройти обстеження і отримати дві тисячі гривень компенсації від держави.
Чотирнадцяте. Комунальні тарифи.
Добра новина. На початку дві тисячі двадцять шостого року більшість тарифів на комунальні послуги для населення залишаються без змін. Фіксована ціна на електроенергію зберігатиметься щонайменше до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Ціни на газ для абонентів «Нафтогазу», а це дев'яносто вісім відсотків населення, щонайменше до квітня залишаться на рівні сім гривень дев'яносто шість копійок за кубічний метр. Тобто комуналка поки що не дорожчає. Це добре. П'ятнадцяте. Індексація пенсій у березні. І ще одна важлива інформація. Основна індексація пенсій у дві тисячі двадцять шостому році запланована не у січні, а у березні. Відсоток перегляду суми оголосять у лютому, після того, як Держстат опублікує дані про інфляцію за дві тисячі двадцять п'ятий рік. За попередніми прогнозами, індексація може становити від одинадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Тобто у березні пенсії ще раз підвищать. Якщо індексація буде п'ятнадцять відсотків, то мінімальна пенсія дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять зросте ще майже на чотириста гривень. От такі всі зміни з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Давайте швидко підсумуємо, щоб ви запам'ятали головне. Мінімальна пенсія сьогодні дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Для шістдесяти п'яти плюс три тисячі чотириста вісім гривень. Інваліди війни від дев'яти до шістнадцяти тисяч. Шахтарі – мінімум сім тисяч сімсот вісімдесят п'ять. Надбавки за заслуги від шестисот до дев'ятисот гривень, але треба оформлювати в пенсійному фонді, не автоматично. Податок на квартиру зріс. Стаж для пенсії тридцять три роки. Індексація у березні від одинадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Якщо у вас є нагороди, почесні звання, спортивні досягнення, обов'язково йдіть у Пе Еф У і оформляйте доплату. Багато хто про це не знає і втрачає гроші. Передайте це відео знайомим пенсіонерів, щоб вони теж знали про всі зміни. Пишіть у коментарях, чи знали ви про надбавки за заслуги, чи будете оформлювати.
Лайк і репост, щоб більше людей дізналось. З Новим роком ще раз і до зустрічі!